Скільки коштує поїсти в закладі з вау-подачею?
Спойлер.
Спойлер, я була просто в шоці. І зараз чесно розкажу про свій гастрономічний досвід у закладі Hot Pot, який знаходиться на Дніпровській набережній. Концепція закладу така: гість сідає за спеціальний стіл, в який вбудована особлива варильна конструкція.
К.
До речі, як нам розказали, їх в заклад везли прямо з Китаю.
Ц. Сі.
Сідаєш, і починається справжній інтерактивний атракціон.
Спочатку.
Спочатку потрібно обрати бульйон, потім особливий набір соусів, ну і самі продукти, які ви будете готувати.
Потім.
Можна обирати як окремі продукти на свій смак, так і взяти вже готовий сет: м'ясний з морепродуктами або вегетаріанський. Ми, звісно, обрали сет з морепродуктами.
Кі.
Його вартість дві тисячі дев'ятсот гривень.
Гривень.
Бейби восьминіг, гребінці, креветки, фрикадельки з краба і ще купу всього. І все це потрібно занурити у киплячий бульйон.
Го.
До речі, в механізмі навіть є ліфт, щоб вам було зручно діставати інгредієнти з бульйону потім.
Йон. Тім.
Потрібно казати, що це все було просто мега смачно. Чи вам і так все зрозуміло по моєму обличчю?
Но. О.
Окрім їжі, в закладі ще розкішне барне меню, великий вибір цікавого азійського пива, авторські лимонади та коктейлі.
Ню. А.
Ми з подругою випили по три крафтових пива плюс наш хот-пот з морепродуктами.
Ми. Ми.
Вийшло три тисячі сімсот сімдесят гривень і двісті гривень ми залишили ще чайових. Цей досвід був просто неймовірний.
Цих.
І тепер я хочу привезти у це місце сім'ю і усіх друзів.
Ний.
А ви б хотіли відвідати заклад з таким унікальним форматом?